Китайський ракетний есмінець і корабель берегової охорони зіштовхнулися під час спроби перехопити філіппінський патрульний корабель. Про інцидент повідомив речник берегової охорони Філіппін Джей Таріела у мережі X. За його словами, китайські судна вирушили на перехоплення філіппінських рибалок, які вранці прямували до району Бахо-де Масінлок. З філіппінського боку діяли два патрульних кораблі та судно. У той момент у районі перебувало близько 35 філіппінських риболовецьких суден. Патрульний корабель Китаю на великій швидкості переслідував філіппінський патрульник, здійснив небезпечний маневр з правого борту та врізався у ракетний есмінець ВМС КНР. Внаслідок зіткнення кілька китайських моряків, які були на палубі, опинилися у воді.